У щастя людського два рівних є крила – троянди, виноград, красиве і корисне. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в будинку архітекторів відкрилася художня виставка молодих архітекторів. Вона проіснувала всього два дні, її закрили. А в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Микола Підгірний, перший секретар Це Ка Ка Пе У, різко виступив, звинувачуючи в формалізмі. І особливо багато дісталося Анатолію Сумару. На ньому, в принципі, був побудований критичний виступ. Так, Сумар став небажаний художник. Але його виступ Миколи Підгірного відіграв двояку роль. Про Сумара дізналися українські художники. І почалось паломництво. Наприклад, Тетяна Яблонська, яка відвідала і хотіла дізнатися, поети, взагалі культурні люди, які йшли і дивувалися майстерності Анатолія Сумара. І серед них був італійський художник Ренато Гуттузо. Ренато Гуттузо вважався в Союзі Радянських Соціалістичних Республік прогресивним художником. Так само, як поважали Пабло Пікассо, тому що він числився комуністом. Але мова їхня була чужа радянському соцреалізму. І все-таки Ренато Гуттузо високо оцінив творчість Анатолія Сумара. Анатолій Сумар народився тисяча дев'ятсот тридцять третього року, двадцять другого листопада в Москві. Батьки його були з Білорусі, але батько Степан був військовослужбовець, і через це вони часто міняли місце проживання. І в тисяча дев'ятсот сорок шостого року вони опинилися на Західній Україні, де маленький Анатолій врешті пішов в школу. А пізніше вони в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році переїхали до міста Києва. Тут Анатолій Сумар, закінчивши середню освіту, вступив до інженерно-будівельного інституту, став так званим архітектором. Він працював в різних організаціях, але в його житті трапилась така знаменна подія, яка, здавалося б, Для особливого життя, особистого життя значить багато, але для творчості мало. Але трапилось навпаки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році він одружився з жінкою, яку звали Аква, Аква Пекар. От, на відміну від сім'ї Анатолія Сумара, вони дуже цікавилися творч-, розвитком творчих особистостей. І тут Анатолій Сумар з допомогою дружини якраз здобув ту атмосферу, яка на нього вплинула. Що ж за художник Анатолій Сумар? Якщо ви подивитесь його картини, то це розподіл на площині. Він ще займався музикою і старався ритм зробити на площині картини, який би відповідав музиці. Дружина Аква його говорила, що особливо він полюбляв розробляти, от де восхід, де спад, а де пауза у Баха. Він найбільше любив якраз цю музику. І коли ми будемо знайомитися з творчістю Анатолія Сумара, то маємо сказати, що він залишив п'ятдесят основних робіт. Тому що коли вони переселилися з Володимирської на вулицю Фрунзе, а нині це Кирилівська вулиця, то, в принципі, він поступово перестав зайнятися. Уже коли відбулися зміни в Україні, він почав займатися портретуванням, але не встиг, тому що двадцять другого січня дві тисячі другого року він помер. Слава до нього прийшла запізно, вже після життя. І залишилось п'ятдесят його основних творів, які мали вплив на українське образотворче мистецтво. Залишився його андеграунд. Можливо, він би міг зробити більше і цінніше щось, але часу у нього так і не вистачило. Він був надзвичайно скромною людиною, не любив виставляти себе, і взагалі він був людиною трохи закритою. Тільки найкращі друзі знали, от хто він такий. Оскільки ми в бібліотеці імені Лесі Українки, то я вам би радив почитати Галини Скляренко «Творчість Анатолія Сумара». Воно вийшло в книжці «Сучасне мистецтво». Це відомий центр сучасного українського народного мистецтва, відомий як музей Івана Гончара. Дякую за увагу.